Усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground. Так що менше слів та переходимо до справи. Дрифтинг. Полегше на поворотах. В дрифтингу важливіше не тільки стиль, но і красота. Можна так сказати. Ох, наша красотка під'їжджає. Так, педаль до підлоги, погнали. Ось так. Ого, як летить вона. Мене наздоганяють трохи. Ось так, ідеально. 47 200. Мені нічого коментувати, тому що я надто зосереджений. Останнє коло. Давай. 80 700. Ну і фініш.
Эдди повысил свой рейтинг. Это уже серьезно, парень.
А вже ж. Подивимось, скільки очків ми набрали.
10 тисяч. Два призи ми отримали. Аплікація Jackson Racing. Kenwood. Вгадай, про кого напишуть в наступному номері Maxi Tuning. 400 баксів. Сьома позиція в рейтингу режиму дрифтинг.
О, ты на обложке Макси Тюнинг. Вот это да!
А вже ж. Ну і на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!